Це землі фінів. У часи середньовіччя в ході хрестових походів вони були завойовані шведами, а у 18 столітті відбиті москалями. Довгий період часу фінський народ жив без своєї держави, але це не завадило йому обійняти власну культуру, зберегти мову та традиції. Тож, коли у Російській імперії розпочалася громадянська війна, фіни вирішили, що час настав панувати у власному краю. Ми повинні вибороти для себе незалежність заради майбутнього наших дітей. Я знаю, але тоді нам доведеться воювати з комуністами. Хтось сказав воювати з комуністами? Хо-хо-хо, цей добрий чолов'яга зветься Карл Густав Маннергейм, колишній генерал російської армії та фінський патріот, який зумів зібрати військо та вибити червоних зі своїх земель, таким чином зберігши незалежність Фінляндії. Більшовики не мали сил воювати з ще однією країною, тож залишили їх у спокої. Протягом 12 років Фінляндія спокійно собі розвивалась. Вона добилася міжнародного визнання, впорядкувала державний устрій та підняла власну економіку. Ух, це було важко, але воно того варте. Лише подивіться, який куточок краю ми створили на землі.
Не зважай, я лише тихенько тут постою.
Хоч минуло багато років, Москва все одно не збиралася втрачати фінські землі. Вусата гнида Сталін неодноразово заявляв, що Радянський Союз Фінляндію терпить, і те поки що. Маннергейм усвідомлював загрозу, яка йшла від Росії, тому ще у 20-х роках почав будувати лінію оборонних споруд, що розташовувалася на Карельському перешийку. В той час в Європі існували дві великі імперії зла – нацистська Німеччина та Радянський Союз, які у 39-му році підписали пакт Молотова-Ріббентропа про взаємопоміч та розподіл сфер впливу. Комуняки забажали собі східну частину Європи, поки нацисти відхопили усе інше.
Може, мені хоча б шматочок?
Руки прибрав? Це моє.
Гаразд, гаразд.
Фінляндія стала просто гарячим пиріжком для СРСР, який комуністи хотіли якомога швидше слопати. Готуйте війська прямо зараз. Ну куди війська готувати? Це ж не їжа. Тим паче є міжнародне право, Ліга націй, все буде добре. Панове, тільки надійшла звістка. Комуністи з німцями розділили Польщу. Роби, що мусиш, а я піду перепишу заповіт. У вересні з поділу Польщі розпочалася Друга світова війна, і поки Німеччина була зайнята розборками з союзниками, Москва нарешті знайшла час на своїх фінських товаришів. Комуністи заявили, що Берлін може напасти на Фінляндію, тому, щоб убезпечити кордон з Ленінградом, вони запропонували угоду, де казали про військову співпрацю, обмін територіями і багато чого ще, що потенційно загрожувало незалежності фінської держави.
Отже, <clears throat> да, ми хочемо от клаптик цього, да, і дамо вам оце, от, бачите, от так от.
Ви хочете забрати території, де знаходяться наші основні оборонні споруди, які були створені проти вас, щоб ви, я не знаю, могли легко вторгнутися у нашу державу?
Ну, <clears throat> не забрати, ні. О, дивіться, ось яка велика пустка, тобто хороша земля, і вона буде ваша. То що скажете, товариш Карл?
Шукайте лоха. Фінляндія, мовляючи, що не може порушити свій нейтралітет, відмовилася від таких пропозицій. Ще деякий час велися перемовини, які не дійшли до якогось результату. СРСР почав збирати війська коло кордону з фінами і навіть заснував на власній території Фінську демократичну республіку, яка мала виступати в ролі пропаганди, щоб потім сказати, що це не ми, це фіни там самі воюють. Але проблема була суттєва. Фіни на землях Союзу зазнали великих репресій напередодні війни, через що Москва навіть не змогла сформувати одну дивізію з етнічного кадру. Замість фінів у військо набрали усіх світловолосих, зокрема велику частину так званого демократичного фінського війська складали білоруси. 26 листопада Радянський Союз обстріляв своїх солдат, через що загинуло четверо військовослужбовців. В цьому інциденті він звинуватив Фінляндію, яка одразу ж заявила про свою непричетність і навіть запропонувала провести спільне розслідування, але комуністи відмовилися, заявляючи, що будь-які домовленості про взаємний напад розірвані. Без оголошення війни Москва надала наказ розпочати наступальні дії проти фінів з двох напрямків, щоб розділити державу. Червоні мали вдвічі більше солдат, в 100 разів танків та в 10 разів літаків, тому на початку просувалися досить впевнено, хоч не організовано. Фіни, в свою чергу, евакуювали прикордонне населення та намагалися чинити опір. Наступ комуністів тривав доти, доки не вперся у лінію Маннергейма. Оборонні споруди дозволяли фінам добре стріляти червоних і при цьому знаходитися у відносній безпеці. Купу російських солдат тоді загинуло в спробах пробити оборонну лінію, проте все було марно. Червона армія ще, попри сурову зиму, носила літній одяг, через що багато вояк мерзнули, часто навіть до смерті. Поки фіни носили камуфляжну, теплу одежу, через що почувалися мов мисливці на полюванні, знищуючи ворожі загони. Товариш Сталін, у нас тут є невеликі проблеми, нічого такого страшного, просто наші солдати дохнуть як мухи, продовження наступу призведе до колосальних втрат і таке.
Продовжувати наступ, дивлячись ні на що. Фінська буржуазія має поплатитися за пригнічення трудового фінського народу.
Як скажете, татусику Сталін.
Михайлич, бляха.
Я ж просив називати мене так лише в приватних розмовах.
Давайте пограємо в гру «Знайдіть фінського снайпера», і, поки я це казав, вас застрелили. Фіни, пересуваючись на лижах, ховалися у снігу, через що помітити їх було майже неможливо, чого не скажеш про москалів. Коктейлі Молотова гарно палили червоні танки, а літаки через погану організацію війська не могли ефективно виконувати задачі. Попри запеклі бої, лінію Маннергейма пробити так і не вдалося. Єдині успіхи комуністів були на півночі, котрі великої ролі не грали. До кінця грудня втрати Червоної армії сягали майже 70 тисяч солдат, і це було тільки початком. На мене напали комуністи, ви щось трясця будете робити? Ми глибоко обурені цією ситуацією. Обурені? Це ж ваша робота забезпечувати мир. Ех, гаразд, гаразд. Радянський Союз, ми виключаємо тебе з Ліги Націй. Тепер ти не один із нас. Зрозумів? Отже, тепер я можу нападати на кого захочу? Так. Тобто, ні. Ні, ми все одно будемо глибоко стурбовані будь-якою війною. Пф, а мені то що?
А, Боже, дай мені сил.
Але не всі були такі безкорисні, як Ліга Націй. Купа країн, враховуючи навіть Італію та Швецію, постачали зброю та надавали добровольців, щоб разом бити червону чуму. Радянський Союз планував захопити Фінляндію за 2 тижні, легким маршем пройшовшись по всій країні. Проте замість цього застряг у глибоких снігах та кризі. Фіни чинили героїчний опір, не даючи численному ворогу просуватися далі, і навіть знищили 2 совєтські дивізії на півночі. Тому Москва вирішила припинити наступ на деякий час. На фронті запанувала тиша, і поки фіни шукали ще більшої міжнародної підтримки, комуністи приводили до ладу свої війська. Солдатам нарешті видали теплий маскувальний одяг. Вищих офіцерів, що провалили перший наступ, показово розстріляли, а командування змінили. У лютому Москва зосередила близько 800 тисяч солдат на фінському фронті. Розпочавши тяжкі артилерійські удари, комуністи нищили укріплення лінії Маннергейма, після чого сама піхота пішла у бій. Попри запеклий опір фінських військ, червоні, крокуючи по власних трупах, просувалися вперед, і жодні кулі, чи холод, чи хвороби, чи смерть не могли їх зупинити. 17 лютого фінські війська відійшли до другої лінії оборони, а 28 числа покинули і її. Розуміючи, що подальші бойові дії можуть призвести до болючих втрат, Фінляндія почала шукати мирні перемовини за участі Швеції.
Ну що, нарешті взялося за голову? <laughs> Я казав, що Червона армія непереможна.
Скільки твоїх солдатів загинуло на фронті?
Нічого такого не було. Отже, я хочу оце, і це, і це, І це, і це, і це.
Ненавиджу комуністів. Я теж ненавиджу комуністів. А знаєте, що я ще ненавиджу? Москалів, але суть не в цьому. Бо зараз я хотів би порекомендувати свій дискорд-канал. Шукаєте людей для свого хрестового походу, де ж їх можна знайти, як не тут? Хочете посратися з кимось щодо Павла Скоропадського? Що ж, тут буде такий срач, що захочеться вистрибнути із вікна. Купу всякого добра і багато чого ще, тож заходьте.
Заходьте, бо інакше запрошу на побачення вашу сестру.
Отже, де ми зупинилися? Фінам довелося поступитися значними територіями, аби досягти миру, але їм вдалося зберегти армію, щоб потім при добрій нагоді відвоювати втрачені землі. Хоч Радянський Союз і виграв у цій війні, проте впевненою перемогою це називати ніяк не було можливим. Великі втрати, неорганізоване військо – усе це зганьбило СРСР на міжнародній арені. Тому Німеччина, маючи потужне військо, так прикинула, що якщо совети ледь-ледь впоралися з маленькою фінською армією, то її грізну воєнну машину точно не здолають. Третій Райх без оголошення війни напав на Радянський Союз. Самі фіни що комуністів, що нацистів ненавиділи, але, аби повернути втрачені землі, встали на бік німецьких військ. Нацистські сили поки що базувалися в Норвегії, доки фінська держава приймала рішення щодо своїх подальших дій. Як раптом радянські літаки, звинувативши фінів у співпраці з німцями, почали бомбардувати фінські міста. Це стало останньою краплею. Фінляндія впустила до своїх країв німецьких солдат і, гарно озброївши своє військо, вони розпочали спільний наступ разом з Берліном. Червоних швидко вдалося посунути. Фінляндія, б'ючи комуністів з особливою жагою, змогла відвоювати старі кордони і навіть дещо загарбати. Проте далі фінські війська йти не схотіли, віддаючи перевагу обороні та укріпленню відбитих земель. Фінляндія. Швеція. Щось трапилося? Фінляндія. Подивись, яким ти стала. Хуліганом, ти ж була такою хорошою. Я просто... Мовчи. Мовчи, гад. Ми більше не друзі, ти розбила нам серце. А ти, Британія, що? Тобі все хороша країна? Та пішли вони у сраку, ми круті Фінляндія, а вони невдахи, так? Ну, мабуть. Отож бо, а тепер пішли пити пиво, курити цигарки і бити комуністів. З усього цього мені подобається лише бити комуністів. Тим часом нацисти наступали. В ході бойових дій вдалося заблокувати Ленінград та майже дійти до Москви. Але згодом совєти розпочали власний контрнаступ. За підтримки союзників під покровом суворої зими Червона армія била нацистів і вже невдовзі опинилася знову на кордоні з Фінляндією. Фіни дурними не були, тому давно вже розпочали таємні перемовини з союзниками та навіть Москвою. Але Москва поступливою теж не була, віддаючи перевагу повному захопленню ворожої країни.
Фіни шукали терміново зброю, а німці потребували союзників, тому президент Рюті вирушив до німецького уряду, аби владнати обидві проблеми. Вам потрібна зброя? У нас є зброя, тільки прошу, будь ласка, не укладайте жодних зрадливих домовленостей з москалями. Згода, доки я президент, фіни будуть вірні фюреру, і нехай мене Бог прокляне, нехай я згину в пекельних муках, якщо збрешу. Німці погодилися передати необхідну зброю фінам, поки ті встигли зосередити більшість своїх військ на Карельському перешийку. Розпочалися запеклі бої, де люті комуністи наступали вперед. Одна з найбільших битв Фінляндії йшла просто зараз, на цих спалених землях. Червоні наступали, наче орда, поки фіни мужньо опиралися загарбнику. Врешті-решт Москві прорвати опір гельсінків не вдалося, тому, аби не сповільняти наступ на німців, ті погодилися на мирні перемовини. Президент Рюті, який мав присягу перед німцями, залишив свою посаду, поки уряд обрав Маннергейма як нового лідера. І вже 19 вересня був укладений мир. Фінляндії довелося вигнати усі нацистські війська зі своєї землі, а також поступитися деякими територіями Радянському Союзу. Ну, вибачте, я більше не президент. Саме цей мир став останній у ворожнечі між фінами та комуністами. Після закінчення Другої світової війни Фінляндія зберегла відносну незалежність у внутрішній політиці, проте зовнішня була повністю під контролем СРСР. Фінляндія не мала можливості укладати іноземні договори або вступати у союзи, та навіть усі фільми, які транслювалися у державі, спершу мала ухвалити Москва. І лише у 1991 році, після розвалу Радянського Союзу, Фінляндія стала повністю незалежною. У 95-му році фіни вступили в ЄС, а в 2023-му у НАТО. Хоч Фінляндія була розташована між молотом та кувалдою двох різних імперій, завдяки мужньому опору вона змогла вистояти і зрештою зберегти власну державність та незалежність.
Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Kun Molotovi lupasi on kaikki harosi. Huomenna jo Helsingissä syödään marosi. Änjet Molotov, änjet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Finlandia, Finlandia.